Піди і проголосиш слова ці на північ та й скажеш: Вернися, відступна дочко Ізраїлева, говорить Господь. Не зверну я свого обличчя у гніві на вас, бо я милостивий, говорить Господь, і не буду повік стерегти свого гніву. Тільки пізнай же провину свою, бо ти проти Господа Бога свого повстала і грішила з чужими під деревом кожним зеленим, і мого голосу ви не почули, говорить Господь. Верніться, діти невірні, говорить Господь, бо я вам господар, та візьму вас по одному з міста, а з роду по два, і вас поведу до Сіону, і дам вам пастирів вам згідно з серцем своїм, і вони будуть пасти вас умінням та розумом. І буде, коли ви розмножитесь та розплодитеся на землі за цих днів, говорить Господь, не скажуть уже ковчег заповіту Господнього, і він вже не прийде на серце, і його пам'ятати не будуть, і більше не буде він зроблений. Того часу назвуть Єрусалима Господній престол, і на нього до Єрусалиму згромаджені будуть народи усі ради імення Господнього, і більше не підуть вони за впертістю серця лихого свого. Тими днями в дім Іуди і з домом Ізраїля підуть і разом прибудуть з північного краю до краю, що вашим батькам на спадок я дав. І я був подумав, як поставлю тебе я посеред синів і дам тобі край пожаданий, найкращий, спадщину народів. І я думав, ви будете звати мене, мій Отче, і не відвернетеся ви від мене. Справді, як зраджує жінка свого чоловіка, так ви мене зрадили, дому Ізраїлів, каже Господь. Чути голос на лисих горах, плач благальних синів Ізраїлевих. Вони бо скривдили дорогу свою, забули про Господа Бога свого. Верніться, невірні сини, усі ваші відступництва я вилікую. Ось прийшли ми до тебе, бо ти, Господь Бог наш. Справді неправда ті пагірки, той гомін на горах, справді в Господі Богові нашим спасіння Ізраїлеве.
А той сором пожер працю наших батьків від нашої молодості, їхню худобу дрібну і їхню худобу велику, синів їхніх та їхніх дочок. Лежимо ми у соромі нашім, і нас покриває ця наша неслава, бо ми погрішилися Господу, Богові нашому, ми й батьки наші від нашої молодості і до сьогодні, і не слухали голосу Господа нашого Бога. Амінь.